Доброго дня, дорогі мої п'ятикласники! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на ті помилки, які ви допускаєте у своїй роботі з мішаними числами. Перше – це запис мішаного числа. Наприклад, число 2,1 четверта. Записуємо його таким чином, щоб ціла частинка стояла посередині риски дробу. Ні в якому випадку не пишемо 2,1 четверта ось в такому вигляді. Або 2,1 четверта ось в такому вигляді. Коли ви прив'язуєтеся до клітинки, тут зверху ви пишете цілу частину і чисельник, тут знизу ви пишете цілу частину і знаменник поруч у клітинках. Так писати не можна. Тобто, якщо ви пишете дріб по клітинках, одиничка в одній клітинці, а четвірочка в іншій клітинці, то ціла частина пишеться посередині двох клітинок, 2 цілих, так, щоб число попадало напроти риски дробу. Далі, зустрічається ще така помилка, коли ви ставите кому 2,1 четверта. Такий запис ми з вами проводили, коли робили самостійну роботу. Тоді в програмі не було можливостей записати таким чином дріб. Ви писали його через кому, відділяючи цілу частину від дробової, а дробову через похилу риску. Ось таким чином. 2,1 четверта. Бо іншої можливості не було, але такий запис у зошиті не допускається, не можна цього робити. Коми тут ніякої немає. Значить, ще раз, 2,1 четверта. 2 стоїть посередині риски дробу. Без ніяких ком. Це щодо запису. Далі. Ще зустрічаємося ми із такою помилкою при додаванні звичайного числа, наприклад, 8, і дробу 4 двадцять перших, був у вас такий приклад. Ми повинні пам'ятати, що це лише додавання цілої частини і дробової. Тут не треба нічого перетворювати і нічого придумувати. Це просто 8,4 двадцять перших. 8,4 двадцять перших.
Це чомусь стало помилкою. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на запис 8 посередині, додати посередині, риска дробу посередині, і все посередині дорівнює, і знову 8, і знову риска дробу. Все це повинно виглядати красиво. Далі. Ще такий момент. Якщо у вас виникає у прикладі в сумі чи в різниці, отримуємо 9 цілих, наприклад, і 15 п'ятнадцятих, то ми теж не повинні це залишати так, як воно є, бо 15 п'ятнадцятих – це неправильний дріб. Ми його повинні перетворити на цілу частину. 15 п'ятнадцятих – це одиничка. Ми пам'ятаємо, одиничка та 9 – це буде 10. Тобто ось це треба дорішувати до кінця. Ну, ось такі помилки я хотіла вам показати і закликаю вас до того, щоб ви були уважними і не припускалися таких неточностей. Бажаю успіху!